Дорогі гості, ми хотіли б сюди на середину закликати мого братика Сашку. Нехай він вийде сюди на середину, ми хочемо його привітати з днем народження. Сашка, ми тебе вітаємо з твоїм днем народження. Бажаємо тобі всього, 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 всього найкращого. Міцного тобі здоров'я. <laughs> Щоб в тебе була легенька дорога, щоб ти добре всі в школі вчив, маму, тата слухав, ну, сестру так деколи. <laughs> Лише так, як вона тобі щось там каже, то ні, а якщо там таке конкретне, то можеш її послухати. <laughs> Ну і всього-всього тобі найкращого.
Щоб ти пошвидше виріс, одружився, <laughs> щоб ти знайшов свою половинку. На жаль, я не твоя половинка, <laughs> але ти не забувай, ми з тобою ніколи не розстанемося. Ти будеш до нас приходити в гості, ми до тебе. Ну і всього тобі найкращого. Ми тебе любимо.
Ну а ми запрошуємо до танцю музичне вітання для братика і для всіх гостей. Танцюємо всі. Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе, в теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошуєш з радістю, не забудем когось. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. За келихи, за здоров'я твоє, ти бажання загадуєш, і збувається все. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися Бажання.
Добробуту, злагоди, благополуччя, всіх благ, ласки, всього найкращого, з днем народження, всі разом! З днем народження! З днем народження!
З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, п'янкого вина, що збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, п'янкого вина, що збувалися бажання.
Браво!